Поставили у коментарях питання під, ви- під відео о, про табір для біженців. Чи можна довго тут не жити, знімати власне житло? Дивіться, ви маєте визначитися, чи ви проходите весь процес отримання тимчасового захисту через табори, або ви проходите цей процес самостійно. Тому, якщо ви обрали проходити через табори, ви маєте жити в таборі. Так не буває, як що ви приїхали у табір, потім вас перевели в інший табір, а потім ви звідти поїхали і щось там десь живете в іншому місці. Ви маєте визначитися. Якщо ви в таборі, то ви в таборі. Якщо ви не хочете взагалі жити в таборах, ви можете зняти, орендувати житло самостійно, теоретично. Але на практиці ви не зможете його орендувати без C P R номеру. А C P R номер дають тоді, коли міграційна служба вам надає дозвіл на проживання, тобто позитивну відповідь. Тобто до того часу вам просто не здадуть житло без цього C P R номеру і без документів про легальне проживання в Данії. Тому теоретично так, але на практиці це буде дуже складно зробити. І ще інший момент, тому що багато людей в коментарях пишуть: я маю гроші, я приїду і можу орендувати житло. Може, люди думають, що це оренда як в Україні, там такі умови, але це тут взагалі зовсім по-іншому. До речі, чи знаєте ви, що щоб орендувати житло в Данії, ви платите за перший місяць, а також ви платите депозит в розмірі оплати за три місяці. Тобто це як застава за те, що якщо ви, це гарантія власнику квартири, що якщо щось трапиться, ви щось в квартирі зламаєте, то він забере цю суму відшкодування з цього депозиту. Наприклад, якщо квартира коштує умовно десять тисяч крон за один місяць, то депозит ви маєте заплатити тридцять тисяч крон. І просто задайте собі, поставте собі питання, чи є у вас такі кошти? Тобто вам одномоментно треба заплатити сорок тисяч крон цьому власнику цього житла. І в більшості випадків в цих квартирах немає меблів. В Данії це така розповсюджена практика. Тому подумайте добре, якщо ви їдете в Данію з метою знімати житло, ви, по-перше, вивчіть інформацію про це, як тут взагалі цей процес оренди житла, а потім вже приймати рішення. Дякую за увагу.